До того, що поки Росія продовжує війну проти України, а вона продовжує е, миром, попри всю цю американську мішуру, яка летить в нас, не пахне. А у нашого політикуму тим часом несеться карнавал, фестиваль стосовно того, як себе на виборах краще показати. При цьому ви ж розумієте, що це стосується не лише Тимошенко, це стосується насправді зараз майже всіх. На цей скажений піар витрачаються гроші, витрачаються ресурси, витрачаються сили на те, аби показати, які вони хороші, і о, лайном о, об, обляпати усіх своїх конкурентів. У той час, коли усі наші сили, уся наша робота має бути спрямована на єдине проти ворога. А замість цього наш політикум готується до виборів. Взагалі наші політики, які готуються до виборів, претендують дійсно на премію Дарвіна. Бо це треба геть бути відбитим головою, аби під час війни плодити срач, плодити те, через що взагалі може не статися виборів, про які вони так марять. І Юлія Володимирівна тут не одна. Підготовка до виборів у цих істот іде не лише на рівні парламенту і президента, але й на місцевому, і нашим недокандидатам у цьому допомагає Наталка Мосейчук. Вона вирішила взяти інтерв'ю у Корогодського.
А я знаю, тому що Гарік Корогодський – це е, там матюкальник, похабщик, бізнесмен.
Це, да. Да, ватник.
Е, ва... При чому тут ватник?
Ватник, да.
Наталія Мосейчук випадково так, випадково абсолютно взяла інтерв'ю у Корогодського. І от цікаво, випадково запитала про вибори.
Так що, ви да или вы нет?
Я, я, ні, ні, я да, я так, я да.
Или если мы, то вместе, пам'ятаєте, як ви да?
Я готуюсь, я працюю, там треба ж знань багато.
А чому так хочеться чи треба?
Що? Ну, це цікаво.
Бо це ж цікаво. Корогодський знову збирається в мери, і Наталочка вирішила його попіарити. Причому ось це інтерв'ю було записано взимку. Як цікаво вийшло воно саме зараз, коли у міської влади зараз затримання, обшуки та різні турбулентності. Співпадіння, як то кажуть, але не єдине. Кого ж ще, власне, просувати на мера Наталочці Мосейчук, як не Корогодського?
А я знаю, тому що Гарік Корогодський – це е, там матюкальник, похабщик, бізнесмен.
Це, да. Да, ватник.
Е, ва... При чому тут ватник?
Ватник, да. Ну, мені, мене називають ватником.
Чому? Чому це Корогодський ватник? Він же нічого такого не робив. Ось, наприклад, це ж не він писав о, цей допис. Спросите, чей Крым, и в глаза заглядываете, ждете ответа, что Крым Украина, а Крым давно не наш, к огромному сожалению, в том числе вашими молитвами. Попуститесь уже.
Пише Корогодський. Чого б здавалося, він після цього ватник?
Да.
При чому тут ватник?
Ну, ми...
Чи це не він захищав пам'ятники Булгакову та Пушкіну, а депутаток, які подавали відповідний проект про демонтаж цих пам'ятників, називав мало не понаєхавшими? До речі, дуже цікаво, що таке ми чуємо від Корогодського, який роками працював у Росії з бізнес-групою Альфа-Груп російського олігарха Фрідмана. І чого б здавалося після цього корогодський ватник? Нічого взагалі не вказує.
Русофіл, фоб, русоф, русофіл, русофіл, русофіл.
Фоп, фоп. Фоп, фоп. Фоп, фоп. Фоп, фоп.
А? Що ж таке?
Але, але, всі ж ми знаємо, що Корогодський допомагає нужденним, допомагає бідним бабусям, дідусям, пенсіонерам, у яких дуже мало грошей, він їх годує на вулицях. І знаєте, доки я не подивився це інтерв'ю і не згадав про вибори, я навіть якось одне до одного, ну, не співставляв, не поєднував. Ну, думав, ну, допомагає він бабусям, хай допомагає, аби не висловлювався стосовно суспільно значимих питань.
А життєлюб все, що збирає, роздає нужденним. От допомога життєлюбу у, ми, у двадцять четвертому році а, сто тридцять чотири, мені здається, мільйони.
Угу.
Але, друзі, у цієї історії зворотній бік зовсім не такий райдужний і благодійний, як може здатися, бо Корогодський допомагає бабусям і готується до виборів. Як це все, здавалося б, могло б бути пов'язаним?
Так что, вы да или вы нет?
Я, я, ні, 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 я да, я так, я да.
Или если мы, то вместе, пам'ятаєте, як це? Ви да?
Як ми пам'ятаємо ще з часів Леоніда Черновецького, що бабусі та дідусі – це найбільш вдячний і, найголовніше, найбільш масовий електорат, який здатний забезпечити мерство у столиці.
Я очень люблю киевских бабушек и дедушек. Эта любовь искренняя с обоих сторон. Я просто их обожаю. Я знаю, что они никогда меня не бросят. Они никогда не поверят в то, что я способен даже подумать о них плохо, не то что что-то сделать.
І м, зараз ми годуємо киян. Не зараз, ми вже десятий рік годуємо киян. десять років, дев'ять років, десять, з, з дня в день а, більше тисячі обідів ми роздаємо.
Вот такие дела у меня с моими бабушками.
Их пятьсот тысяч в Киеве, которые поддерживают меня. И до тех пор, пока они будут относиться ко мне с любовью, я не уйду с поста мэра.
Так що ви да или вы нет?
Я я...
Или если мы, то вместе, пам'ятаєте, як ви ви да?
Ні, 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 я да, я так, я да.
На жаль, маємо таку ситуацію. Я щиро бажаю усім, хто зараз вкладається у вибори і готується до них, і піариться як не свій, отримати свої три відсотки і впасти у політичне забуття. Це найменше, що вони заслуговують. Звісно, з усіма, з усіма так не буде, але дуже хотілося б. Що маємо робити ми, друзі? Ми маємо допомагати Збройним силам України, донатити на Зе Ес У. Війна не завершилася. Миром, друзі, не пахне, і на нас іще очікують складні часи. Будьмо гідними. Па-па.